Всім привіт! Хочемо повідомити, що ми беремо участь у програмі єВідновлення. Вона передбачає державну компенсацію втрат, які громадяни зазнали у результаті російської агресії в Україні. Процедура замовлення вікон з єВідновленням така. Сам процес замовлення за цією програмою практично не відрізняється від стандартного. Ми так само робимо заміри, точний прорахунок вартості ваших конструкцій і після узгодження і оплати запускаємо в роботу. Фактично зміни у першу чергу стосуються тільки способу оплати. Для цього знадобиться карта, яку ви отримаєте спеціально для заміни пошкодженого майна. Які умови цієї програми? Скористатися такою можливістю можуть громадяни, чиє житло, по-перше, було пошкоджене через бойові дії після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. По-друге, розміщене на неокупованій території, де не ведуться активні бойові дії. Також не підлягає відновленню та не було відремонтовано власником самостійно. Програма єВідновлення покриває не лише повну заміну вікон з монтажем. Ви можете також замовити конструкції з доставкою і встановити їх власними силами. Для цього вам потрібно надати точні розміри з урахуванням монтажних зазорів. Також ми можемо здійснити заміну окремих склопакетів, якщо рами вціліли. Алгоритм дій оформлення за програмою єВідновлення такий. По-перше, зайти у відповідну вкладку у застосунку Дія і подати заявку на послугу «Пошкоджене майно». Далі відкрити рахунок єВідновлення в одному з банків-партнерів програми. Після цього подати заявку на виплату через Дію. А також дозволити огляд майна для встановлення суми компенсації комісією місцевої влади. Після цього потрібно дочекатися внесення рішення в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна, отримати гроші на карту єВідновлення та використати за призначенням. Оплатити замовлення ви можете за допомогою спеціального посттерміналу лише у нашому офісі. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, то будемо раді допомогти вам вже у телефонному режимі, оскільки бувають індивідуальні ситуації, тому тримаємо зв'язок.